Візьміть безкоштовно iPhone сімнадцять, Apple Watch та iPad за допомогою цієї угоди Verizon. Ера безкоштовних гаджетів. Чи варто переслідувати Verizon на iPhone сімнадцять, Apple Watch та iPad? Технології швидко змінюються, а з ними маркетингові трюки операторів комунікацій. Сьогодні на горизонті з'явилася спокуслива дія від Verizon – Free iPhone сімнадцять, Apple Watch Series одинадцять та iPad A шістнадцять за певних умов. Це звучить як мрія про будь-якого технозорів, але давайте розберемося, наскільки насправді вигідна пропозиція і чи варто її потрапити в цю гонку для безкоштовних гаджетів. Я, як людина, яка протягом багатьох років стежить за технологічними новинками та акціями, можу сказати, що такі пропозиції завжди здивують. Вони виглядають неймовірно привабливо, але складні умови та зобов'язання часто приховані за прекрасною обгорткою. І перед тим, як поспішати оновлювати свій тарифний план і обміняти старий телефон, ви повинні ретельно зважити все, що приховано за вільними гаджетами. Варто відразу відзначити, що жоден оператор спілкування не видає гаджети просто так. Безкоштовний iPhone сімнадцять, Apple Watch Series одинадцять та iPad A шістнадцять у цьому випадку це скоріше вигідний пакет, який вимагає певних дій та зобов'язань. Кваліфікаційний обмін – вам потрібно буде здати свій старий смартфон в обмін на знижку. Більше того, чим новіший і кращий ваш старий пристрій, тим більше буде знижка. Це означає, що якщо у вас немає флагманського смартфона останнього покоління, то безкоштовний iPhone сімнадцять може бути не таким безкоштовним. Відповідний тарифний план. Verizon вимагає активації певного тарифного плану, як правило, це одне з найдорожчих. Це може значно збільшити ваші щомісячні витрати на спілкування. Контрактні зобов'язання, як правило, дія передбачає завершення договору на певний період, наприклад, двадцять чотири або тридцять шість місяців. Якщо ви вирішите розірвати договір достроково, вам доведеться заплатити штраф. Чи варто перейти на Verizon для цих гаджетів? Якщо ви шукаєте нового оператора телекомунікацій, то дія Verizon може бути цікавим варіантом. Однак, перш ніж приймати рішення, необхідно порівняти пропозиції інших операторів. Можливо, ви знайдете більш сприятливі умови, які не зав'язують вас з довгостроковим контрактом. Аналіз тарифу. Ретельно вивчайте тарифні плани Verizon та інших операторів. Зверніть увагу не лише на вартість послуг, але й на включені варіанти, наприклад, необмежений трафік, роумінг, потокові послуги. Порівняння покриття. Переконайтесь, що мережа Verizon забезпечує гарне покриття в тих місцях, де ви найчастіше використовуєте смартфон.
Відгуки клієнтів. Прочитайте відгуки інших клієнтів про Verizon та інших операторів. Зверніть увагу на якість обслуговування, швидкість інтернету та надійність мережі. Як отримати максимальну користь від дії? Якщо ви все таки вирішите використовувати дію Verizon, тоді спробуйте отримати максимальну вигоду. Надішліть найдорожчий телефон, чим краще ваш старий пристрій, тим більше знижки на новий iPhone сімнадцять. Виберіть відповідний тарифний план, оцініть свої потреби у зв'язку та виберіть тарифний план, який відповідає вашим потребам. Не переплачуйте за непотрібні варіанти. Вивчіть умови просування, уважно прочитайте всі умови дії, щоб уникнути неприємних сюрпризів у майбутньому. Не бійтеся торгуватися, спробуйте погодитися з представником Verizon на більш вигідних умовах. Можливо, ви зможете отримати додаткові знижки або бонуси. Мій особистий досвід та поради. Я сам неодноразово стикався з такими акціями і можу сказати, що вам потрібно бути надзвичайно обережним. Одного разу я впав на наживку безкоштовного смартфона, але врешті решт я опинився в довгостроковому контракті з дорогим планом тарифу, який мені взагалі не потрібен. Не піддайтеся імпульсивним рішенням, не приймайте рішення про придбання гаджетів під впливом реклами чи тиску від представників оператора. Ретельно проаналізуйте свої потреби, перш ніж купувати новий гаджет, оцініть, чи справді вам це потрібно. Не бійтеся відмовитися від невигідних пропозицій, якщо акції не підходять для вас, не соромтеся відмовитися від цього. Висновок. Дія Verizon на iPhone сімнадцять, Apple Watch Series одинадцять та iPad A шістнадцять – приваблива пропозиція, але не забувайте, що зобов'язання ховаються за вільними гаджетами. Перш ніж приймати рішення, ретельно проаналізуйте свої потреби, порівняйте пропозиції інших операторів та ретельно вивчайте умови дії. І пам'ятайте, найвигідніша пропозиція – це те, що відповідає вашим потребам і не створює додаткових фінансових зобов'язань. Зрештою, рішення про те, чи варто брати участь у дії Verizon, залежить від ваших індивідуальних обставин. Якщо ви готові до довгострокових зобов'язань і впевнені, що новий тарифний план відповідає вашим потребам, то це може бути вигідною пропозицією. Але якщо ви віддаєте перевагу свободі вибору і не хочете переплатити за непотрібні послуги, краще шукати альтернативні варіанти.